В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Було чутно вибуху у передмісті Дніпра. Попередньо це була робота ППО. Зараз оголошена повітряна тривога. Моніторингові чати повідомляють про проліт над різними районами міста ворожих дронів. Залишайтеся у безпечних місцях. Села навколо Покровського, що на Дніпропетровщині, опинилися у безпосередній небезпеці через просування ворога на південному сході області. За словами військового із позивним «Мучной», часу для евакуації у населення небагато. І невдовзі там очікують інтенсивну роботу ворожих артилерії та авіації. Воїн додає, що окупанти у подальшому рухатимуться в напрямку дороги Р-85. Це шлях, що пролягає від Васильківки через Покровське в бік Запорізької області. Контроль цієї магістралі дасть росіянам стратегічну перевагу, можливість пришвидшити постачання, перекидати резерви і створювати оперативні плацдарми для подальшого наступу.
Тому нам потрібен швидкий централізований вогневий кулак і мобільна пожежна група для стримування підходів і миттєвого реагування на прориви. Одночасно повна мобілізація евакуаційної підтримки для цивільних. Час вирішує все.
Окупанти зайшли до Куп'янська вже не лише з півночі, а й з північного заходу і закріплюються у житлових кварталах, повідомляє ресурс Deep State. За даними аналітиків, сіра зона з півночі доходить до центру міста, тобто там ідуть бої. Крім того, армія РФ суттєво просунулася у сусідній Голубівці на північний схід. Офіційної інформації від Генштабу поки що не було. В Україні з'явиться військовий омбудсмен. Парламент схвалив відповідний законопроєкт. Відтепер військовослужбовці, чиї права порушили, можуть подати офіційну скаргу безпосередньо уповноваженому. Після цього проводитимуться відповідні перевірки. Адміністрація США затвердила першу партію озброєння для України, яку оплачують НАТО-союзники, повідомляє Reuters. Це перше застосування нового механізму PURL, за яким з американських запасів можуть постачати озброєння, але кошти за нього надходять від партнерів. Затверджені два постачання по 500 мільйонів доларів кожне, що може стати частиною ініціативи 10 мільярдів доларів допомоги. У цих пакетах нібито присутні системи ППО, один із найнагальніших запитів України на тлі росту атак дронів і ракет. У Білорусі застрягли десятки польських вантажівок через нові обмеження на прикордонних пунктах. За даними білоруської сторони, це 1453 транспортні засоби. Зміни пов'язані з підвищеними перевірками і новими вимогами щодо документів для перевезення вантажів між Польщею та Білоруссю. Вантажівки не можуть перетнути кордон або змушені чекати кілька діб у чергах. Водії та компанії висловлюють занепокоєння через збільшення витрат, затримки та ризики псування вантажів.
МАГАТЕ зафіксувало артилерійські обстріли поблизу тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції із чітким вогнем та димом із трьох сусідніх локацій. За даними інспекторів, кілька снарядів потрапили приблизно за 400 метрів від майданчика сховища дизельного пального за межі АЕС, але у зоні підвищеної небезпеки. Хоча суттєвих пошкоджень обладнання чи жертв не зафіксували, подія підкреслює, що ядерна безпека станції залишається під постійною загрозою через дії РФ. Цієї ночі Росія завдала масованого удару по енергетичній інфраструктурі, яка живить українську залізницю. На момент обстрілу на маршрутах перебували понад 20 пасажирських поїздів. Постраждалих немає, але 26 рейсів затрималися більш ніж на годину, зокрема ті, що курсують через Дніпро. Роботи з відновлення залізничної мережі тривають. Війська РФ із важкої артилерії вдарили по приватним будинкам у Нікополі. Постраждали три літні жінки, одна з них у важкому стані. Через атаки окупантів у місті та районі фіксують руйнування інфраструктури, підприємств, приватних осель та господарських споруд. Зранку підняли стяг ДСНС до Дня рятувальника. Також хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав життя за свободу країни та її людей. Міський голова Дніпра Борис Філатов неодноразово зауважував, місто цілодобово на зв'язку із надзвичайниками та готове допомагати та підтримувати їх технікою, спецавтівками, субвенціями з міського бюджету та іншими ресурсами. Усім, що потрібно. 150 дітей військових із Дніпра повернулися із безкоштовного відпочинку в таборі на Прикарпатті. Потяг прибув із 4-годинною затримкою через нічні обстріли РФ. Малеча 2 тижні провела у мальовничій місцині. Дітям організували насичене дозвілля. Докладніше про це далі.
Вдячна, що взагалі така програма є. Завдяки цьому дитині є можливість подивитися трошки країну, відпочити від жаху, який відбувається в Дніпрі. Взагалі чудово, діти відпочивали 2 тижні, якби добрі відгуки, ми були на зв'язку.
Ми майже годину ходили по місту. Мені сподобалось, там красиво. Там, як мінімум, архітектура старіша. Чим старше, тим красивіше.
Ця ініціатива стала можливою за підтримки міського голови Бориса Альбертовича Філатова та на виконання програми розвитку освіти у місті Дніпрі до 2025 року. Діти, батьки яких є учасниками бойових дій, та діти, батьки яких, на жаль, загинули при виконанні військових завдань, мають змогу скористатися послугою відпочинку у таборах Прикарпаття. На дітей чекають різноманітні розважальні програми, також спортивні активності, відвідування басейну, екскурсії. Тобто діти мають можливість не лише чудово відпочити, знайти нових друзів та навчитись самостійності і отримати нові враження.
10% на ЗСУ, 90% у кишеню. Шахрайським фондом, який розкрав донати на ЗСУ у Дніпропетровській області, виявився благодійний фонд «Разом ми єдині». Шахраїв затримали в Дніпрі, Харкові, Одесі та Кам'янському. Зловмисники збирали пожертви, проте на потреби військових віддавали лише 10% від суми, а решту забирали собі. Фонд заснував місцевий рецидивіст, який залучив до схеми ще 9 спільників.
Фігуранти роззосереджувались по різних містах, де на центральних вулицях облаштовували скриньки для готівки. Лише за одним з епізодів правоохоронці задокументували розкрадання 556 тисяч гривень благодійної допомоги. Під час обшуків в офісі фонду та за місцями проживання фігурантів вилучено комп'ютерну техніку, смартфони і чорнові записи із доказами злочинів.
Розтрата понад 270 тисяч гривень під час ремонту дитсадка. У Павлоградському районі викрили інженера у недбалості. Під час капремонту даху дитячого садка підрядник використав матеріали, які не відповідали проєктній документації. Попри це, інженер підписав акти виконаних робіт без належної перевірки. Наразі йому повідомлено про підозру.
Близько сотні містян зібралися під стінами лівобережної адміністрації Дніпра. Так мешканці Придніпровська відреагували на новину про будівництво нового сміттєпереробного комплексу.
Я особисто проти. Чому? Тому що у нас і так ГРЕС рядом, і він і так загрязняє повітря. От. А ще як поставити мусоропереробний завод, ну, можна вважати, що ми скоро підемо на тот світ, отак я можу сказати вам. Тому що приїздять родичі і кажуть, що у вас самий чистий воздух. У нас буде не чистий воздух, коли у нас буде з одної сторони ГРЕС, а з другого боку мусоропереробний завод.
Фактично ми оточені кар'єрами, ми оточені цими шлаковідвалами, які фонять безпосередньо. Ми оточені промисловістю. І плюс ще нам до всього цього якраз от просто сміттєпереробного заводу до цього всього, ну, просто не вистачало.
У департаменті екологічної політики Дніпровської міськради наголошують, йдеться лише про техніко-економічне обґрунтування можливих локацій, а не про початок будівництва. Та додають, майбутній комплекс зможе не лише переробляти відходи, а й виробляти тепло та електроенергію. Наразі фахівці вивчають дві потенційні ділянки – у районі Придніпровська та біля полігона Правобережний.
За задумкою розробників, це підприємство майбутнє, воно буде виробляти тепло та електрику, перероблюючи сміття. Але наразі мова не йде про будівництво. Нікого будівництва нема. Зараз великий колектив фахівців, інженерів, екологів вивчає можливість взагалі розміщення такого комплексу на території міста. І на розгляд запропоновано дві дільниці – на правому березі і на лівому березі. Ми наразі вивчаємо технічну можливість будівництва.
Жителі одного з дворів на проспекті Героїв звернулися до нашої редакції, аби посприяти ремонту асфальтного покриття у їхньому дворі. Адже стан дороги біля прилеглих будинків створює певні незручності як для пішоходів, так і для водіїв. У міськраді запевняють, що проблема є набагато глибшою, ніж здається, бо ями утворюються через застарілу каналізаційну мережу. Докладніше про це далі.
У Дніпрі триває також масштабне оновлення дитячих та спортивних зон у парках і скверах міста. У сквері Західному вже завершили ремонт ігрового майданчика із заміною гумового покриття для безпеки малечі. Також нещодавно, за заявами містян, завершили поточний ремонт футбольного поля у сквері Янгеля. Мешканці вже встигли оцінити оновлені майданчики та поділилися враженнями з нашою знімальною групою. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV ви можете дізнатися і на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. У студії ж для вас працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Ми вистояли і успішно відбиваємо атаки ворога.